Всім привіт! Вже багато років наша команда досліджує етнологію та демонологію Гуцульщини. А сьогодні ми поговоримо про демонологію Волині, а саме Рівненської області Гощанського району. Відьми, яких знають на Волині, дещо відрізняються від карпатських мольфарів чи відьом. Проте культура та традиції, що на Волині, що в Карпатах, дійшли до нас ще з часів Київської Руси, тому схожостей теж дуже багато. Перед тим, як їхати в експедицію в ті краї, я вирішив дослідити праці всіх відомих етнографів про Гощанський район. З народної міфології Гощанщини уявлення про відьму від дослідниці Анастасії Кривенко. Досліджено було такі села: Бугрин, Вільгор, Дорогобуж, Іллін, Колесники, Новоставці, Томахів, Посагів, Угільці, Ясне. Відьма – одна з найпопулярніших персонажів народної демонології. Демонологія на Волині майже не висвітлена на загал. Тут відьом називали відьмура, відьма, відунья, волшебниця, волошебниця, вулушебниця. А в окремих селах, таких як Бугрин, то зустрічали також і чаклунів чоловічого роду. Їх тут називали відьмарами, відьмачами. Як на Гуцульщині, так і на Волині відьми бувають родимі та навчені. Перші ж мають свої надприродні здібності ще з народження та відрізняються від простих людей наявністю маленького хвоста. Другі, що отримують свою силу від іншого носія, вважаються ще більш небезпечними. Відьмацтво у спадок можуть перебрати, доторкнувшись до руки відьми перед її смертю, або ж внаслідок цілеспрямованого навчання. Отже, в селах Рівненщини часто підозрювали у відьмацтві таких жінок. Найбільше підозрювали, звичайно, чужинок, які звідкись приїхали. Часто підозрювали молодицю, що не має сім'ї, людину, котра не прийшла на віче громади села. Також підозрювали одинаків, що остерігалися місцевих жителів та ні з ким не спілкувались. Звісно ж, остерігалися тих людей, які виконували якусь хатню роботу вночі. Також підозрювали дуже жадібних жінок. Чомусь частенько підозрювали тих людей, які дуже часто хворіють. На переконання жителів Гощанського району, відьми та відьмарі дружать з чортом. І саме його демонічна сила допомагає їм у скоєнні злодіянь. Селяни Волині стверджують, що відьми частенько могли будувати будинки на нечистих місцях, наприклад, стародавніх цвинтарях або ж місцях, де скоєно було багато вбивств. Там вони черпають нечисту силу, мають, так би мовити, вдома свого чорта. З оповідання жительки села Іллін: це є зле, воно десь у повітрі ходить, а той, що знається з ним, то хату поставить там. З оповідань жительки села Бугрин: вони ж з чортами знаються, кажуть, що вона відьма, тако вилізе на гору по драбині і там щось скаже.
І все в неї є. За народними повір'ями, відьми не лише мають зв'язок з нечистою силою, а й самі є її носіями. Дехто вважає, що кожна відьма має в собі демона або ж чорта, який завжди їй допомагає. Той демон мучить її зсередини та заставляє робити зло. Зазвичай жертвами відьом стають ті люди, які коли-небудь їх образили. Чим найчастіше займалися відьми, так це відбиранням молока у корів, а також нищенням урожаю. Також на свята частенько відьми підкидають ворожі гостинці, які несуть прокляття. Відтак пропадає молоко у корів, хазяєм не ведеться в господарстві, а члени сім'ї починають хворіти. Ще один відомий міфологічний мотив у селах Гощанського району на свято Івана Купала. Чомусь саме на Івана Купала посилюється відьомська активність. Опівночі відьми шукають цвіт папороті, щоб нібито примножити свою силу та багатство. Той цвіт папороті вони, звісно ж, потім протягом року використовують у чаклуванні. Крім того, на Гощанщині вірять, що у ніч Івана Купала всі відьми сходяться в одному місці для проведення певних обрядів. Наприклад, біля криниці в лісі, і на своїх зібраннях відьми, розпустивши своє волосся, чарують, чаклують та збирають різні цілющі трави. Про традиційність та загальну поширеність цих вірувань свідчить народний купальський фольклор. За пошуком саме такого фольклору, давніх співанок про купальський період ми і поїдемо літом в нашу експедицію до Рівненщини. Окремий пласт демонологічних матеріалів становлять уявлення про згубний магічний вплив відьом на урожайність нив. У час достигання зернових чарівниці йдуть до чужих полів та роблять на колоссі так звані заломи або ж закрутки. Наслідком цього є неврожай, хвороби або ж навіть смерть господарів, котрі через необачність зжали таку закрутку. Такі речі ніколи не можна брати голими руками. Найкраще взяти в рукавицях та спалити на першому вогнищі. У селі Вільгор вважали, що чарівники можуть знищити урожай, наславши на поля щурів або ж горобців, які пообідають все. А в селі Угільцях оповідають, що якось через наслані чари на обійстя в хаті побачили, уявіть тільки собі, шістнадцять вужів. Подекуди на Гощанщині люди вірять, що відьми могли затримувати опади, найчастіше після Великодня, й тим самим спричиняють посуху та неврожай. Деінде відсутність небесної вологи пов'язують з тим, що відьми замикають земні води, забиваючи дерев'яний кілок в джерело. Крім негативного впливу на природні явища, відьми здатні розлучати сім'ї, нашкодити на здоров'я та спалити хату. І досі на Гощанщині можна почути, що відьми розлучили закоханих, знищують сім'ї, насилають на дітей та дорослих хвороби і навіть зводять зі світу. Зокрема, недуги й смерть відбуваються через так звані дання, коли після пиття відьомського напою в тілі людини зводяться ящір. Внаслідок підливання когось водою, якою обмили мерця, через чаклування з мотузками, якими зв'язували мерця. А ще відьми небезпечні тим, що можуть зурочити простих людей поганими очима, переходять їм дорогу і таке інше. Уявленням про те, що хвороби і смерть є наслідком чаклування, це прикметний залишок архаїчного світогляду, що й тепер живе у народних віруваннях та фольклорі. Одним з показових прикладів є історія жительки села Бугрин, переконаної, що саме відьомські чари спричинили певні трагічні події в її сім'ї. Пряма мова. В мене баба була, і вона йшла, а там була корова прив'язана. Вона нагнула голову, не бачила тої корови, і та корова її вдарила. Якась погана була. Кажуть, що хазяйка корови була відьма. Вона повинна була щось таке зробити, і ця корова нашу бабу побила. І баба померла. Відьма таке зробила. За деякими свідченнями трапляється й таке, що жертвами своїх же чарів стає сам лиходійник. Ось про що розповідають в селі Угільці. Мені мати розказувала, що на одного діда казали відьмар. Тут було весілля, і він чомусь наляв, і люди замітили, що там теж в стопці щось було. Тоді заговорились чоловіки: давайте ми цю стопку йому вильнемо. І вони взяли його і тую стопку йому в рот залили. Вони його в ту клуню зачинили, щоб він не міг собі піти додому, ні вимовить нічого, ні випить нічого. То казала, що так рів, як худобина, так кричав, але до нього вже ніхто не підійшов. Як вже потім затих, підійшли, то яму під собою в клуні вирив і вмер. То комусь він то робив. Наступна бувальщина, яку навів у своїх спогадах Степан Макарчук, походить зі села Дулібів і є ілюстрацією уявлень з нечистою силою по нічній дорозі. Тут її уособленням є відьма в зооморфному образі. Дуже врізалася мені в пам'ять розповідь діда Макара про нечисту силу. Отже, дядько ходив на побачення Тетяною Хурманівською. Вийшов пізно вночі від Хурманів додому. Там, де починався спуск з гори, йому дорогу перекрила своїм гиганням гуска. Пройшов метрів сто п'ятдесят і біля хати Дудя тим же способом йому знову перебігла дорогу гуска. Ще через сто п'ятдесят-двісті метрів напроти Терешка біля кузні він знову побачив гуску, яка йому перебігла дорогу. Під горбочком навпроти бруся знову гуска. Дядько почав швидко бігти до своєї хати, йому відкрили і він замкнувся. Та не встиг лягти спати, як хтось швидко почав бити, гупати в двері. Баба Явдоха сказала: «О, вже привів додому якусь відьму». Здатність відьми перевтілюватись в якусь іншу тварину – один зі стійких мотивів українських демонологічних вірувань, який має вияв і в інших фольклорних сюжетах. Так, і в багатьох рівненських селах, зокрема на Гощанщині, часто оповідають про те, що в той чи той час чарівниця, перетворившись на жабу, кішку чи собаку, непомітно проникає до селянської господи і відбирає в корів молоко. Кажуть, що може бути кіть чи собака, вони, відьми, перетворюються в жабу чи в що хоч, казали в селі Бугрин. Звичайна людина, а вона перетворювалась то в жабу, то в таке. Десь вже йде в хліві, то перекинеться на якогось звіра. Так казали також в селі Бугрин. То ми вбирали купайлу там, на хуторі, а мати сиділа на порозі тако.
А ми вбираємо купайлу, а хлів тої Федори, сусідки, так біля того порогу. І як то так? Цо-цо-цо. Так крепко цокає, як Федора вийшла, а собака чорний ссе корову. І як вона в хлів вийшла, він поміж ногами і побіг. Та я це бачила в селі Колесники. У разі появи в хліві незнайомої тварини, хазяї зазвичай старалися її зловити та скалічити. Вірили, що внаслідок цього відьма буде знешкодженою, та вада залишиться їй на тілі наяву. Після того, як вона повернеться до людської подоби, в неї на все життя залишаться ті сліди каліцтва. Про те, що саме так і стається, на Гощанщині розповідають чимало таких історій. Якщо вона йде молоко забирать, то перетвориться в жабу чи віщо. Да її там чи рибнуть, чи що, то вона зробиться людиною. А та рана є. Казали, що відьма. Корову ходила завжди доїти чиюсь там, а хтось вже сів да бачить, що кіт іде чужий, да каже, що вдарив по лапі в селі Угільці. Жабі взяли були, одрубали ногу. Да й баба кульгала, як перекинулася, в селі Бугрин. Традиційні уявлення про можливість розпізнавання відьом відображено й у низці інших повір'їв та фольклорних оповідей. Певними прикметами чарівниць можна виявити й в церковній літургії. На Гощанщині досі побутує переконання, що на Великдень відьми намагаються першими взятися за ручку дверей церкви, цілують замок, прагнуть торкнутися риз або руки священника, щоб набратися сил, залишаються в церкві під час обходу, аби непомітно щонебудь узяти для своєї ворожби. У деяких селах також розповідають, що відьми падали перед священниками, намагалися так зробити, аби він їх переступив, намагались пройти під плащаницею, коли її виносили з храму. Виходили з церкви, коли співають херувимське. Дехто з етнографів вважає, що подібним чином відьми поводяться не лише на Великдень, а й на всі інші великі свята. Так вважають в селі Сергіївка. У позаритуальний час відьом виявляли та знешкоджували різними магічними практиками. Наприклад, коли корова втрачала молоко, господиня зазвичай проціджувала його через дійницю, пронизану дев'ятьма голками. Так робили в селі Бугрин. Щоб позбутися чарів, у селі Іллині воду, якою сполоснули цідилку, до сходу сонця виливали на перехресті двох доріг. На Гощанщині практикували інші магічно-охоронні дії, покликані захистити худобу від відьом. Так, щоб не допустити їх у обійстя, в селі Бугрині господарі напередодні великих свят або після отелення корови клали біля входу до хліва сокиру чи серп, розсипали довкола хлівів освячений на Маковея або освячений на Спаса городній чи польовий мак, видюк його ще називали, промовляючи: тоді молоко забереш, як цей мак збереш. У селі Угільцях, окрім обсипання обійстя маком, до дверей хліва прибивали підкову, а до пійла худобі давали свяченого зілля. Оберегове значення, захист худоби від злих духів, мали звичаї яких на Волині, зокрема й на Гощанщині, дотримувалися в перший день вигону худоби. Вдаряли тварин освяченою вербовою гілкою, окроплювали їх свяченою на стрітення водою, обсипали самостійним маком, обсипали священною сіллю. У деяких селах також коровам зав'язували на роги червоні стрічки від зурочення, переганяли їх через металеві предмети або, як, наприклад, у селі Ясному, переганяли через великодній рушник. Траплялося, що корові рога одрізували, засипали туди мак видюх свячений, щоб відьма не чіпала, клиночком з осики забивали. Чіткіше морально-етичні мотиви виражені в народних оповідях про неминучу розплату за відьомські справи. Гріховна нечиста душа відьми чи відьмака не може покинути тіло, і вони перед самою смертю довго й тяжко мучаться, доки не передадуть комусь свого ремесла, чи доки зі стель не зірвуть дошку. Подекуди також оповідають, що підтвердженням відьмацтва тих чи тих осіб є певні оказії, які трапляються після їх смерті. Наприклад, тіло померлої відьми швидко розпливається, розкладається в кімнаті, де вона лежить. Навіть узимку з'являється багато мух. Вже тої баби відьми нема. Вона як померла, то її навіть не розкривали, бо як її накрили да везли до церкви, то не можна було на неї дивитися. Вона розпливлася вся, повністю все лице замінене було. Ні носа, ні рота, нічого не було. Розпливлась, так розповідали в селі Іллин. Так, нічого. Але як вона вмерла, то стільки в хаті мух було, прийшли, то не було, а паслі стали співати, то не можна було рота роззявити, як мухи налетіли. То послі всі казали, що не видно, що відьма в селі Колесники. А як її випроводили з хати, то мух не стало. Ну да, летіли вони в рот і скрізь падали, а де вони послі поділись? Згідно з народними повір'ями, на людину, яка відьмувала, після смерті очікує велике покарання, потойбічне покарання. Такі погляди знайшли своє вираження й у волинському фольклорі, зокрема в демонологічній легенді про навчання чарівництву. Прийшла невістка до свекрухи, да й каже: як свекруха піде корову доїть, то більше надоїть молока, а як вона піде, то менше. А вона, невістка, каже: навчіть мене, як ви так доїте. А вона каже до неї: воно тобі не треба, підеш зо мною, побачиш, чи схочеш, щоб те я тебе навчила. Каже, збили масло, пішли на горень, на воду кинули те масло. То каже, як де шо, та й набралося всяких гадюк, всякого всього. І каже, що теє масло рвуть, кожда до себе. Каже відьма, то так цю мою душу на тому світі будуть рвать. Чи схочеш так ти? І на цьому епічному моменті ми завершуємо сьогоднішню розповідь про відьом на Рівненщині. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково напишіть про це в коментарях. Вдячний всім, хто підтримує нас на Патреоні. Любіть своє українське.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.